Всім доброго раночку! Починаю свій день із ось такого сніданку. Тут у мене омлет в лаваші, залишки салату айсберг і трошки огірка. Цей рецепт я колись давала, дуже смачний. Один час я його готувала дуже багато, але потім залишила і ось нещодавно за нього згадала, подумала, чому б ні. Дуже його ніжно люблю, бо готується швидко і дуже смачний, і дуже поживний. Мені його вистачає, ну, надовго, скажімо так, довго не хочеться їсти. Другий ранок поспіль спостерігаємо за синичками, як вони тут годуються. Дуже цікаво. Ось дивіться, за два дні вони з'їли майже все зерно. Треба буде сьогодні піти і досипати. Дуже неочікувано вийшли ми до Льовиного сна, бо Льові треба було срочно годувати пташок. Я йому сказала, що зернятка закінчились у годівнички, то все, треба срочно виходити і насипати зернятко. Зараз, я думаю, ми погуляємо недовго, бо на вулиці у нас мінус одинадцять. Насипемо зерняток і підемо спати, я сподіваюся. Ця годівничка виявилася у нас взагалі пуста, тому насипала ось отак от зернятка багатенько. Ну, будемо ще досипати по мірі того, як воно буде у нас тут закінчуватися.
Льова спить, а ми з чоловіком зараз тут трохи наводимо порядок, змінюємо уловлювачі вологи, протираємо, що це там, карниз, не карниз, коротше, під стелею все, щоб було чистенько. І потім буду прибирати по низам, мити підлогу, протирати підвіконня, щоб тут у нас вже було чисто. Зняли уловлювач вологи, дивіться, скільки у нас тут води. Так що ця штука, як на мене, ефективна і працює дуже класно. Почали з одного, далі продовжили інше. Ось бачите, зняли коробки із тієї шафи. Вирішила я, що треба там теж повісити уловлювач вологи, бо відкрили шафу, а там якийсь запах такий несвіжий. Тому все спустили, все протерли і тепер будемо <laughs> рухатися далі. Бачите, у нас усе зберігається зверху ось у таких боксах прозорих. Частина з юску, частина у нас із епіцентру. Дуже зручно. Хочу в такі ж бокси я перекласти і ялинкові іграшки, але не в цьому році, потім. Льова ось, як бачите, проснувся, прокинувся, допомагає нам як може. Тому такі у нас поки що справи.
Вийшла буквально на дві хвилини дещо покласти в сарай. Подивилася, який у нас зараз гарний захід сонця. Вирішила постояти трошки і перевести дух, бо прибирання з Льовою – це іноді буває вище моїх сил, особливо коли він активний, після сна у нього гарний настрій. І у мене не завжди хватає терпіння і нервів з ним щось робити ось так от увечері. Тому намагаюсь щось таке робити у його сон, або коли хтось є поруч, хто може зайняти Льову. Ну що, поки що я закінчила прибирання. <laughs> Як бачите, на дворі вже темно, але це тимчасовий результат, бо скоро у нас тут вже все буде як завжди. Трохи, здається, пусто, але раніше у Льови тут була ігрова зона. Поки що не хочу сюди переміщувати іграшки, бо розумію, що тут знову у нас буде постійний бардак, поживу трохи так. Ну, от про що я й казала, що тільки я прибрала, тут почалася міграція знову іграшок, тому чистота тут у нас і порядок буде ненадовго. Льова нарешті трохи вгомонився, пішов дивитись мультики, а я зараз швиденько приготую дещо до чаю. Льові на перекус будуть сирники. Як я їх готую? На дві пачки кисломолочного сиру у мене йде одне невеличке яйце. Я додаю одну ложку цукру і десь дві ложки манки. Останнім часом я почала їх готувати на манці, мені цей рецепт дуже сподобався. Я зараз все перемішаю і поставлю їх у холодильник постояти на півгодинки. Не знаю, навіщо так роблять, але буквально вчора я прочитала такий самий рецепт з манкою і рекомендували поставити оцю масу із кисломолочного сиру, сирну, постояти півгодинки у холодильнику. Ну, подивимось, поставлю все це, хай постоїть. Я тим часом буду робити млинці.
бо теж чогось такого хочеться до чаю. Але сьогодні нікуди ми вже виїжджати не будемо. Часу тут небагато треба для млинців, тому буду готувати їх. Для млинців я взяла стакан борошна, у мене стакан молока, два яйця, ще я додам десь одну столову ложку цукру, потім дрібку солі, якщо не забуду. Перемішаю і в кінці долю трохи окропу. Я завжди так роблю, і блинчики мені чи млинці подобаються, які виходять. Потім треба дати їм трошки постояти, і все можна смажити.
Закінчила я готувати <laughs> все, що планувала, і є трохи часу з вами поговорити. Хотіла сьогодні пой-, піти на нову пошту і отримати свою посилку, яку нещодавно замовляла, але, на жаль, вона не доїхала. Нова пошта сьогодні вже два рази переносила, м, час доставки, чи як то сказати, але, е, все ж таки посилка не доїхала до відділення, на жаль. Я собі замовила на днях, е, карбоксі. Це така доглядова процедура для обличчя. Раніше, ще до народження Льови, коли я ходила до косметолога, я дуже часто її робила, робила курсами. Мені дуже подобалась, е, і процедура, і результат, було дуже класно, дуже приємно. Але, по-перше, у мене зараз нема можливості кожного тижня чи кожні два тижні їздити до косметолога. По-друге, мій косметолог взагалі зараз поїхав за кордон і там живе. Тому вирішила спробувати це зробити сама. В принципі, там начебто нічого... Секундочку. В принципі, там начебто нічого важкого немає. Отож, коли заберу посилку, будемо разом з вами її робити і подивимось на результат.
Ну, як ви можете бачити, на кухні у мене все ще Новий рік. Чесно кажучи, ніяк не можуть у мене дійти руки до <laughs> цих поличок, але я сподіваюся, що завтра, післязавтра я все ж таки тут розберу, бо хочеться вже все, всі коробки із оцим декором перемістити на горіще, і щоб вони мені не муляли, бо коробки стоять, чекають, поки я все це зберу, розфасую, а я все ніяк.